В цьому лоті Benetton аксесуари, шарфік з натуральних тканин, є шерсть, вовна, це дуже класно, такий м'ягенький шарфік. Це рукавички, мають 90, вони такі подовжені, як рукава, з таким логотипом Benetton, мають 90 шерсті, 10 кашемір. Такий дуже класний шарф, може бути як і чоловічий, так і жіночий. Дуже гарний. Тут такі якби комплекти підібрали. Хомут, хомут, шапочка і теж шапочка в'язана. Хомут і під нею шапочка. Так само такий в такому кольорі хомут. Це така хусточка дуже м'ягенька на дотик, двостороння, така двокольорова. Можна на цю сторону, можна на цю чорну. Такі хустиночка. Теж такі рукавички. Дуже гарний склад. Така шапочка-ушанка. Розмір есочка з такими карманчиками збоку. Такий набор, рукавички, шарфік з логотипом Benetton. Такий хомут, вони розстібаються. Шарф підібрали, шапочку, хомут. Червоний, синій, зелений.